Так, доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо наш зв'язок. Будь ласка, скажіть, ви мене чуєте, бачите?
Доброго, так, чудово чуємо.
Пане Дмитро, я не чула, що ви говорите. Зараз давайте будемо налагоджувати зв'язочок наш.
Угу.
Так, мене нормально чути?
Не чую, що ви говорите.
Пане Дмитро, я вас чую, а ви мене чуєте?
Ну.
Так, я вас чую, Аліна.
Добре, пані Олену тільки не чуємо.
Мотоциклістів також чуємо.
Так, давайте ще раз перевіримо. Будь ласка, скажіть мені щось.
Чуєте мене? Доброго дня.
Доброго дня.
Все, чую. Добре, дякую.
Супер.
Були якісь технічні моменти з Вебексом були, тому вже їх прибрали. Тому давайте так, чи є в нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Так, доброго дня. Начальник відділу лісового господарства філії Смілянське лісове господарство Борота Дмитро.
Дякую. Чи є у нас представники?
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання Прохоренко Аліна.
Дякую вам, пані Аліно. Так, представників громадськості поки що ми не спостерігаємо, правильно? Поки що четверо учасників, два представники Міндовкілля і два представники суб'єкту господарювання. Тому, будь ласка, чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 продовжуємо наші слухання.
Ще раз доброго ранку. Давайте будемо починати наші громадські слухання. 10:15. Я думаю, що ми дали змогу підключитися усім бажаючим бути присутніми на даних слуханнях.
Отже, сьогодні 31 травня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Смілянське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду філії «Смілянське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. В кінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України.
Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:18 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. Так, в ефірі у нас тиша, в чаті повідомлень немає. Тому станом на 10:19 я фіксую на відео, що наразі на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Серед них два представники Міндовкілля як організатори даних слухань та два представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання філії «Смілянське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування на території лісового фонду філії «Смілянське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Гарного дня.
Дякуємо, до побачення.